Вітаю усіх! До вашої уваги огляд «Вільного життя плюс» за середу чотирнадцяте березня. Газета вийшла на шістнадцяти сторінках. Її кольорові шпальти розкажуть про найактуальніші та найгарячіші події в Тернополі, області, Україні та світі. Селяни бідкаються, молоко нині дешевше за воду. Чим зумовлене таке різке зниження ціни, з'ясовувала Валентина Баца. Над українцями вже роками триває світовий експеримент бидлізації. Якими можуть бути його наслідки та коли врешті з тих, кого без причини б'ють, ми перетворимося в господарів власної країни? Роздумами про те, як не стати бидлом, ділиться публіцист. За що табачник так ненавидить українців? Чому дозволяємо українофобам топтатися по нашій гідності, а декотрим з них навіть голосно аплодуємо? Читачі «Вільного життя плюс» мають власні погляди на проблеми, що хвилюють суспільство. Водії, начувайтеся, на вас, ймовірно, чекають нові високі штрафи, за які саме порушення правил доведеться платити, та чи повернуться так звані листи щастя, дізнавалася Галина Сіра. Як плиточник-штукатур Андрій Слюсарчук став нейрохірургом? Скільки мешканців Тернопільщини загинули під його ножем? Хто з високих покровителів душогуба й досі залишається за кадром? Читайте дослідження Івана Ваната «Хто вбив Данилка». Чи буде перекладено Бучацьке Євангеліє та навіщо Олександр Вільчинський збирає географічні карти? Все та про всіх завжди знає Розмаїта Середа. Жіноча дружба. А вона існує? Яким же має бути кохання, аби чоловік від нього через квартирку втікав? Про жіночі клопоти, радості та жалі розкаже Калина. Весна швидкоплинна, тому справжньому господареві вкрай необхідно встигнути зробити якнайбільше. Що в першу чергу садити, а що пересаджувати, як врятувати підмерзлі дерева, який сорт яблунь, груш, абрикосів та слив вибрати. Бібліотечка «Вільного життя плюс» знає все про ваш сад. «Вільне життя плюс» – газета для всієї родини. Аналітика, журналістські розслідування, новини економіки, культури, освіти, медицини, дитячий куточок, молодіжний майдан, сторінка духовності, спорту, гумор і сатира, детальна програма телепередач.
«Вільне життя плюс» – найпопулярніше видання на Тернопіллі. Наклад газети перевищує тиражі усіх газет разом узятих, що виходять в області. Передплачуйте «Вільне життя плюс» у всіх поштових відділеннях Тернопільщини.